На годиннику 8:30, а біля центру реєстрації кандидатів у патрульну поліцію вже зібралися охочі стати поліцейськими.
Рано пришли, потому что хотим прийти в первых, <laughs> хотим подать анкеты первыми. Просто хотим, чтобы будущее страны как-то изменилось и не было коррупции.
Серед кандидатів бачимо вже діючих поліцейських. Анастасія служить в Харківській патрульній поліції місяць. Згадує день, коли й сама заповнювала анкету.
Первый день, когда я пришла, такого основного волнения не было. Вот когда я села и написала тест на компьютере и ехала домой, у меня так накатила вся волна вот этого переживания. Я звоню маме, говорю: «Боже, я так переживаю, это так волнующе, не знаю, надеюсь, я пройду».
Проконтролювати старт прийому заявок до Сум приїхав столичний полісмен.
Это новые люди, это новые руководители, новые командиры и полностью новая система работы. Есть, конечно, шероховатости и проблемы, потому что мы только развиваемся, работаем 4 месяца. Но мы работаем в тандеме полностью с сотрудниками.
Хочемо реформувати правоохоронну систему в Україні. Ну, в майбутньому хочемо якісних змін у нашій країні. Ну, в цілому хочемо спробувати свої сили, змінити життя на краще.
Я хочу поменять в своей стране, в своей семье полностью понятие о том, что нас охраняют новые полицейские. Показать людям, что есть люди, которые могут защищать, могут противоречить той бывшей системе.
Щоб подати заявку до нової поліції, потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний номер та посвідчення водія. Починаємо реєструватися.
Доброго дня. Ви бажаєте заповнити анкету, бажаєте вступити до нової поліції. Будь ласка, візьміть анкету, заповнюйте її в обов'язковому порядку друкованими літерами на українській мові. Для зручності ви можете присісти у залі, є стільці, ручки. Якщо виникнуть будь-які запитання, дівчата працюють в залі, вони вам дадуть відповідь на будь-яке ваше запитання.
Як бачите, охочих подати заявки до нової поліції багато, тому вільне місце ще треба знайти. Ну, ходімо шукати. Анкету ми вже заповнили, але це лише пів справи. Для того, щоб офіційно зареєструватися, потрібно вистояти чергу.
Будь ласка, вашу анкетку, ваші документи. Добре, я приймаю вашу анкетку. Якщо в разі зміни будь-яких даних, які ви вказали в анкеті, ви зателефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію. Якщо це зміниться електронна пошта або номер телефону, для того, щоб ми в подальшому могли з вами зв'язатися і надати відповідь про результати проходження першого туру.
Заповнення анкети та її реєстрація в нас зайняла 10 хвилин. Втім, зареєструватися можна й швидше. Для цього потрібно зайти на сайт МВС України та заповнити анкету в режимі онлайн. Зробити це можна до 30 листопада. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.